На болотах зароста усе травою, керувати обирають дурака. Усі гроші на війну і на пропой, бо натура диких нелюдів така. Сунуть носа без причини в чужий край, хоч не здатні раду дать своїй землі. Усе це робити звик лише москаль, бо геть порожньо у їхній голові москалі. Ви чудово виглядаєте в труні, москалі. Вам пасують, так пасують костилі, москалі. Ви сміття, ви є непотріб на землі, москалі. Вас топить потрібно в вашому ж лайні. Ви, мов бруд, немов болото на ступні, москалі, москалі. На питання, где победа за три дні, про котру звизділи дружньо на Москві. Щось мовчать тепер цапи, мов німі, не збуло, що планувалось у Кремлі. За три роки їх у нас мільйон лягло, стріло власну смерть далеко в чужині. Як колись ми знову боремось зі злом, в морі чорному, в повітрі й на землі, москалі. А ви чудово виглядаєте в труні, москалі. Вам пасують, так пасують костилі, москалі. Ви сміття, ви є непотріб на землі, москалі. Вас топить потрібно в вашому ж лайні. Ви, мов бруд, немов болото на ступні, москалі, москалі. Тут усіх вас переб'ють, рідний дім не віддадуть, ви затямте, москалі. Кожного, хто йде з боліт, ми відправим на той світ, на своїй святій землі.
Москалі, ви чудово виглядаєте в труні. Москалі, вам пасують, так пасують костилі. Москалі, ви сміття, ви є непотріб на землі. Москалі, вас топить потрібно в вашому ж лайні. Ви, мов бруд, немов болото на ступні. Москалі, москалі, москалі. Отака.